Всім привіт! З вами DIohoks. Це рубрика "Як танк", в якій я граю три бої поспіль в live режимі і потім говорю свою думку про танк, чи варто його проходити за вільний досвід, чи в принципі можна і так без проблем його пройти, чи треба його залишати в ангарі і далі на ньому продовжувати грати, можливо, комусь подобається там грати 6-7 рівнях. Чому б не лишити танчик і не грати в кайф. Що, погнали до бою? Перед початком не забувайте, кому сподобається відос даний, потиснути лайк, підписатись на канал, дзвіночок на все, щоб не пропускати мої відоси, стріми, я також стрімлю wot blitz. Посилання на Discord під відео, посилання на пошту, де ви можете кидати реплеї на відкриття контів, а в Discord там є канал Replay wot blitz, кидаєте туди бої на майстра. Також не забувайте, йде набір клан "Українські кочегари". Умови вступу будуть під даним відео. Клан активний, забираємо кожного тижня всі кланові нагороди. Так що погнали на MX. У мене він тут не фульний, але мені цього буде достатньо, щоб показати вам <clears throat> танчик. Ну, обладнання не на фул. Я його проходив так. Так, погнали. Так, вісімки бачимо. Йох проти нас. Тигр другий. Прям пощастило нам з суперниками. Ну, я маю на увазі танки. А в нас КВ2, Т-34 і я на MX. А, К2, вибачаюсь, К2. Те, що нам роздавали, я його тут не отримав. Так, поїду, спробую допомогти. Стяжами продавити. Не знаю, мені здається, вони можуть поїхати на ту сторону взагалі. Я тут виїду. Треба, напевно, мені здається, з К2 падати. Він не буде падати туди вниз? Ні, не буде все. Бо я міг би поїхати за ним. Нам треба їхати вперед просто. Не знаю, чому наші стоять і не їдуть, болванки ці. Я сам, блін, це просто треш. Зараз я поїду, у нас дурік на К2. Наших там давлять. Блін, тут прот. Вниз впав уже.
Просто капець. Та ви що, знущаєтесь наді мною? Тормозенки ви. Якого фіга? Блін, це я ще дурік. А зараз буде тигр другий розбирати тут по КД. Я навіть танкану зараз цю. Треба не втрачати і пробивати. Він на мене їде. Їдем, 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 їдем. Бляха-муха. Треба забирати точку. Понятно.
Як не пробив?
Самому цікаво. Танкувати ви на ньому часто сильно не будете, але він може танкануть баштою. Так.
Є пробиття.
Трішки нам навіть пощастило, що ми так попали. Так, прога. А тут союзників немає. А якого ми в оточенні ще лишилися зараз? Цікаво аж. Хто скаже? Отак, десь прога втікає. Зараз. Ну, AMX вже не допоможемо. AMX забрали.
Є пробиття.
Уху. Нормально, встиг ще добрати. Так, перша думка, як. Ну, не перша вже думка, ну взагалі думка про танк. Він, в принципі, забалансований під даний рандом. Це непоганий танчик. На ньому можна грати, проходити його за вільний досвід не потрібно, можете спокійно самі пройти. Так, давайте ще два бої зіграю на ньому. Що у нас тут по ДПМу? ДПМ, в принципі, в нього норм. Альфи в нього, правда, немає, ну, це йому не заважає. Щось навіть маскою відтанковує.
Так, до сімок попали. У нас із другий. А, в них із другий фараон, Т-29 і КВ-2. От КВ-2. Проблемка також. Анігілятор, Т-29. Ага, у нас троє проти чотирьох. Я зрозумів. Анігілятор поїхав в ту сторону, прикриття немає. <clears throat> Так, я їхати вперед не збираюся. Сенсу немає. Чи анігілятор нас взагалі вирішив прорвати все, що бачить, чи порвати, чи фіг його знає. Я їхати вперед не збираюся, я знаю, чим це взагалі закінчиться. Міг поїхати, да, і 29 мене там з'їдять просто, ніхто мене крить не буде. Просто дуріки, ПТшка та сама. А, вони. А, це взвод. Це ясно. Ну, на цьому. На Насхорні так грати, от їхати вперед, я цього не розумію щось. Повний треш якийсь. Було б чудово добрати, якщо я його бачу. Я цього не бачу. Ну, понятно. Є ще хтось? А, від бортика. Ну, в мене з бортом не вийде. Т-29, може, допоможеш? Отак. Їдь вперед. Давай, давай, ага. У них що, АФКшить він? З 2. А, він АФК. Це капець. Тут, певна, моя вина більше.
Файний постріл.
Треба добирати ті, хто їдуть. Дай я виїду, дай я виїду. Йоп. Все, поїхали.
Ну і ХПКшний танчик був. Ну, з ким не трапляється. Кому частенько і я потрапляв, що АФК. З кожним, напевно, буває. Хелкет. Треба точку Б забирати. Ну, він нас, напевно, там цілити буде по центру. А я заберу точку, все-таки. Ганятись за ним немає сенсу. Ладно. Десь він підсвічує нас. Все, норм. Як бачите, танчик сам непоганий. Можливо, комусь захочеться, хто буде проходити гілку, кому, якщо він сподобається, можете лишити собі в ангарі. Як на мене, це, ну, він не імба. Просто прохідний танчик, непоганий, збалансований танчик, він непоганий. Він добрий танк. Також танкує щось. Буває, ДПМчик танчика є. Якщо ще союзники норм, то взагалі круто. Так, союзнику нашому можна поставити лайк. Т-29 можна. Так. Бачите, що у нас? Дві перемоги. Погнали в третій бій. Перлинне місто. Глянемо, куди союзники поїдуть. Ми попали до вісімок, AMX 50-100, Лорейн 40Т. Стяжів у них є лише AMX 50-100. Тобто вони всі поїдуть на напрямок. Ні, сушка, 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 сушки, сушки. У нас поразка. Оце сушки, що поїхали в ту сторону. Зрозуміло, що ці всі мають їхати сюди. Навіть AMX 50-100 він поїде сюди. 100 прога там, до речі. Так, нашу прогу засвіт. А, вони там усі. О, капець, мінус сушка. Нафіга ви поїхали туди, фіг вас знає, сушки.
Треба зливати з перхелкета їхнього. Яка є можливість. Вирівнюватися якось треба.
Пробиття. Ціль уражено.
Все добре, забрали. Все, їдем, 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 їдем всі. Наша зараз мінуснуть, правда, прогу. А ні, прога забирає норм. Все, їдемо.
Броню пробито. Броню пробито.
А, ми в мінусі. Ти його добереш чи ні?
Є пробиття.
Все, добрав.
Є пробиття. Пробили. Броню не пробили.
Вони на мене всі їдуть.
Пробиття. Мінус один. Броню пробито.
Офігенно.
Пробили броню. Танк знищено.
Ой, де цей Т-49 катається? Ну, добери його. Блін. Попав. Так, в принципі, давайте підведемо ітоги. Танчик норм. Його проходити без проблем можна. Щось танкує. ДПМ вистачає в нього, альфа так невелика, це правда. Але, в принципі, танчик збалансований. Залишати я б його не залишав, чесно. А так, пройти його без проблем можна. Якось так.
На мою думку. Що, давайте додивимося даний бій, ж самому цікаво, що у нас тут буде. Давайте 49-й. Пишіть ваші коменти, як вам взагалі відео. Пишіть, може, щось я не так говорю, можливо, щось буду додавати. Кому сподобалось, ставте лайк, підписка. Ще раз нагадаю, йде набір клану, мов вступу під відео. Подавайте свої заявки. Також, у кого є бої на майстра, кидайте в мій Discord, посилання Discord є, там реплей wot blitz канал. Хто відкриває конти, можете записувати свої відоси і кидати на мою пошту. Так, <laughs> бачимо наш союзник. Ну, все тут, все, мінус. Мінус Т-49. Би ще... Хоча він не влучив, тут вже різниці немає. Добре. Поразка. Всім дякую ще раз за перегляд. Кому сподобалось, лайк, підписка. На цьому в мене все. І всім до зустрічі.